Владимир Путин прибыл сегодня с двухдневным государственным визитом в Казахстан. В аэропорту Астаны к приезду президента России готовились заранее. В небе над взлетно-посадочной полосой появился российский триколор. Непосредственно у трапа Путина под звуки оркестра приветствовал глава Казахстана Касым-Жомарт Токаев. После этого президенты отправились в резиденцию Акорда, где прошла торжественная церемония официальной встречи, а потом состоялись переговоры. По их итогам лидеры подписали ряд документов, в том числе совместное заявление об углублении стратегического партнерства в условиях нового глобального порядка.
Касым-Жомарт Кемелевич, хочу вас поблагодарить за приглашение, за такой теплый прием. Действительно, Казахстан – это наш стратегический партнер и действительно надежный союзник. Разумеется, мы сейчас, когда обсуждали все наши вопросы взаимодействия в узком составе, обращали внимание на те проблемы, которые возникают в рамках такого большого процесса двухстороннего. Какие-то вопросы требуют, как вы сказали, внимания с нашей стороны, с российской, и вы ждете от российской стороны, от российских партнеров определенных решений.
Утро началось тревожно, была попытка атаковать Севастополь. Звучала тревога, ПВО отработали хорошо, были уничтожены воздушные цели самого разного типа, так что даже с той стороны с печалью должны были констатировать, что не получилось. Но это обозначает, что ничего не поняли. Хочу вежливо напомнить, что Министерство обороны абсолютно однозначно заявило, что мы готовим, и наш ответ будет, я думаю, более чем внушительным. По некоторым данным, до тридцатого числа, да, было выдано предупреждение, что не надо заходить в определенную воздушную зону, что могут быть проблемы. Как раз, ну, зона, откуда до этого уже расцветал орешник. Что-то плохо понимают, на что-то постоянно нарываются. При этом это какая-то удивительная лихость, потому что за, за этот месяц, по-моему, Украина потеряла территорию, как давно не теряла такими темпами.
В пять раз больше, чем в прошлом году.
Да, за один месяц.
Да. Ну.
За один месяц. То есть наши воюют очень и очень умело, грамотно, достойно, большие молодцы. Но при этом, как это часто бывает, он живут в каком-то своем иллюзорном, иллюзорном мире, в котором они вот, вот сейчас еще чуть-чуть, вот прямо сейчас, вот, вот две секунды, вот уже почти, но вот сейчас вот и в контрнаступ.
Ну і далі також будемо говорити ще про Курщину, які там є успіхи у наших Збройних силах України. Тож говоримо про це більш детально. За час Курської операції миколаївські морпіхи затрьохсотили шістсот шістдесят сім вояків Р Ф і знищили триста сорок один.
Дійсно, такі новини не можуть не радувати. А саме джерело – це проміжні результати тридцять шостої окремої мотобригади. Противник постійно тисне тактикою м'ясних штурмів, інколи проводячи понад десять таких суїцидальних спроб на день, незважаючи на перевагу в кількості росіян та їхньої техніки, миколаївські морпіхи демонструють справжню відвагу та героїзм, ламаючи, так би мовити, таких осіб. Ну і за час операції морпіхи затрьохсотили шістсот шістдесят сім солдат противника, а безповоротні втрати особового складу ворога склали саме триста сорок одна особа. Дійсно, це не може не радувати. Ну і крім цього, також бійці бригади ще знищили двадцять одиниць бронетехніки, зокрема Б М Д, Б М П, Б Б М та М Т Л Б, а також два танки Т сімдесят два, ще шість одиниць бронетехніки пошкоджено. Крім цього, також були знищені двадцять чотири одиниці автотранспорту, серед яких автомобілі, баги, мото та квадроцикли штурмових груп ворога. Ось такі також приємні новини, про них не можемо не сказати. Ну і далі будемо говорити ще про схід нашої держави, звичайно, і будемо говорити про ті міста, які, на жаль, рашисти просто стирають з лиця землі. Будемо говорити саме про Торецьк. Маємо кадри того, як дійсно це ще, на жаль, ще одне місто, яке фактично було знищено росіянами. І наразі маємо з вами кадри, бачимо того, ну, по-перше, воно в чорно-білому кольорі, дійсно розуміємо. І по-друге, ну, дійсно, воно все і так виглядає сіре, тому що рашисти просто стирають українські міста, на жаль, з лиця землі, застосовуючи будь-які свої, будь-яке своє озброєння, і ми дійсно це бачимо. І говоримо саме на фото, тільки що на скрінах ви могли побачити промзону, і вона повністю, на жаль, зруйнована. Від будинків у приватному секторі залишилися здебільшого, в кращому випадку, саме стіни і панельні багатоповерхівки майже вщент згоріли завдяки рашистським ударам та постійним атакам. Ну і відео також, а точніше скріни з відео, це надала сорок друга окрема механізована бригада. Тобто дійсно бачимо, що майже стерли з лиця землі весь Торецьк, і бачимо, наскільки це все дійсно зі сльозами на очах дивишся на такі кадри, тому що розуміємо, що зовсім нещодавно там ще все цвіло, процвітало, дійсно українська земля, де були заселені дуже багато людей, де було безпечно, де була Україна. Але бачимо, що, на жаль, рашисти не щадять нічого, що є під їхніми, на їхньому шляху, і бачимо, що дійсно стирають з лиця землі, це є якийсь їхній, знаєте, як заклик, поклик. І, на жаль, далі будемо ще говорити про схід нашої держави, а саме є теорії від військовослужбовців. Розуміємо, що ніхто за них краще не знає, яка дійсно ситуація наразі на фронті. Ну і є такі думки про те, що, на жаль, росіяни не обмежаться лише Донбасом, лише Донеччиною, а можуть піти і далі, щоб захопити більше територій. Ну і це не новина, але дійсно розуміємо, що військовослужбовці про це говорять, бо а, знають дійсно, яка ситуація є зараз на фронті, тож про це більш детально говоримо далі.
Що відбувається на фронті.
І крізь роки можна було спостерігати ту тенденцію, що рашисти просто так не заспокоюються. Вони продовжують йти далі та захоплювати все, що розташовується поряд з кордоном їхньої держави. Ця величезна пляма на карті, на глобусі, вона є, на жаль, і це Рашистська Федерація, яка дуже полюбляє приходити там, знищувати все і забирати своє. Так ось, дійсно, військовий заявляє про те, що росіян не обмежаться і Донбасом, а вони будуть йти далі і захоплювати більше територій. Російські окупаційні війська планують рухатися вперед і будуть намагатися захопити якомога більше території, а не обмежиться Донбасом. Про це заявив командир екіпажу Б П Л А «Кара Небесна» четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж» Ен Ге У Андрій Отченаш. Росіяни активно штурмують на наші позиції, і можна сказати, що вони хочуть захопити не тільки Донеччину, не тільки Донбас, а просуватися й далі. Раніше я думав, що їхнє бажання обмежиться лише захопленням тих територій і областей, які вони вважають так званою частиною Росії, відповідно до їхньої конституції. Однак тепер я впевнений, що вони планують рухатися вперед і будуть намагатися захопити якомога більше територій. Проте Сили оборони України постійно працюють на всіх фронтах, щоб цього не сталося завдяки тим, що завдають великих втрат ворогу та не дозволяючи йому захопити нашу землю, сказав військовий.